Маєте на балансі дебіторську та кредиторську заборгованість, готуєтесь до закриття року і не знаєте, чи списувати ту дебіторку та кредиторку, яка є безнадійною, тоді це відео для вас. Вітаю, на зв'язку Панченко Інна, експерт з бухгалтерського обліку та оподаткування, сертифікований аудитор України. І сьогодні ми поговоримо з вами про особливості списання безнадійної дебіторки та кредиторки в період дії воєнного стану. Для початку нагадаю вам загальні терміни позовної давності, які встановлені двісті п'ятдесят сьомою статтею Цивільного кодексу України. І їх встановлено тривалістю у три роки. Крім цього, Цивільний кодекс передбачає, що законом може встановлюватися спеціальна позовна давність, скорочена або більш тривала. Для прикладу, такою збільшеною позовною давністю є строк позовної давності, який встановлений для договорів купівлі-продажу в зовнішньоекономічній діяльності. Зокрема, для таких операцій встановлено строк позовної давності у чотири роки згідно статті вісім Конвенції ООН про позовну давність у міжнародній купівлі-продажу товарів. Крім того, суб'єкти господарювання можуть на підставі договорів і тих договірних умов, які там передбачені, встановлювати збільшену або скорочену тривалість терміну позовної давності. В умовах дії карантину до Цивільного кодексу включено статтю дванадцять перехідних та прикінцевих положень Цивільного кодексу України, якими передбачено, що на час дії карантину, а я звертаю увагу, що це починаючи з другого квітня дві тисячі двадцятого року, коли внесено зміни до Ц К У на підставі закону номер п'ятсот сорок від тридцятого березня дві тисячі двадцятого року, встановлено, що строки позовної давності, які визначені в статті двісті п'ятдесят сім Цивільного кодексу України, продовжуються на період дії такого карантину. Згідно чинного законодавства, карантин діяв в Україні до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Крім того, в перехідних та прикінцевих положеннях Цивільного кодексу України, зокрема в пункті дев'ятнадцятому, встановлено, що на період дії в Україні надзвичайного стану строки позовної давності, які встановлені в тому числі статтею двісті п'ятдесят сім, теж продовжуються на строк його дії. Враховуючи, що військовий стан введено в Україні з двадцять четвертого лютого двадцять другого року і наразі його продовжено до чотирнадцятого лютого двадцять четвертого року, то і терміни позовної давності, які встановлені статтею двісті п'ятдесят сім Цивільного кодексу України, продовжено до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
І так, які висновки ви повинні зробити? Перше, це те, що припинення строку позовної давності в три роки, який визначений статтею двісті п'ятдесят сім Це Ка У, розпочався з другого квітня дві тисячі двадцятого року і триватиме до закінчення військового стану в Україні. Наразі це не раніше, ніж до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Друге. Під час дії військового стану можна визнати безнадійною заборгованістю по причині закінчення терміну позовної давності лише ту заборгованість, з дати виникнення якої минуло тисячу дев'яносто п'ять днів до другого квітня дві тисячі двадцятого року. І третє, під час дії військового стану можна визнати безнадійною заборгованість, якщо у суб'єкта господарювання існує впевненість щодо її неповернення боржником, за умови, що такий суб'єкт господарювання не коригує свій фінансовий результат на податкові різниці, або якщо безнадійність такої заборгованості не пов'язана зі спливом терміну позовної давності. Наприклад, якщо боржник був знятий з реєстрації як суб'єкт господарювання. Тому використовуйте ці положення на практиці. Успіхів вам, бережіть себе!